Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Друга особиста зустріч держсекретаря США Марко РУБІО з Сергієм Лавровим відбулася в рамках саміту Асоціації держав Південно-Східної Азії. Це перша пряма перемовина між Вашингтоном і Москвою, після чого як Дональд Трамп публічно розкритикував Путіна за відсутність гнучкості в питанні України. За попередніми домовленостями переговори мали пройти у закритому режимі без прес-конференції. За даними дипломатичних джерел, обговорювали три ключові питання: формування дорожньої карти, завершення війни в Україні, можливі компроміси щодо зони безпеки на Донбасі, взаємодія США і Р Ф в Ірані та Сирії на тлі екстрадиції конфліктів у регіоні. РУБІО передав офіційне послання Трампа, в якому зазначалося: президент США розчарований небажанням Москви рухатися до компромісу і вважає, що для часу для конструктивної угоди обмежений. За словами очевидців, Лавров намагався уникнути чітких зобов'язань і повторив тези про втручання НАТО. Однак під кінець переговорів визнав, що Путін, по суті, Патрушев готовий по окремих переговорах по заморожуванню лінії фронту, якщо США визнають його повноваження. Найбільш резонансним став інцидент одразу після закритої зустрічі. За наявними даними, російську делегацію попросили залишити зал для початку спільної сесії США, Великобританії та країн Південно-Східної Азії. У коридорі невідомий делегант, за попередньою інформацією, представник однієї з азіатських делегацій, випадково штовхнув ЛАВРОВА, через що той отримав удар по обличчю лікт. Інцидент не був серйозним, але став символічним моментом приниження. Втім, втручалася охорона. Після інциденту Лавров і супровід терміново покинули будівлю. За словами дипломатів, представники Р Ф уникали спілкування з пресою і намагалися приховати подробиці конфлікту. Однак кілька очевидців зафіксували момент виходу. І відео скоро потрапить у ЗМІ. Інцидент одразу отримав широкий резонанс. Офіційні особи США і Великої Британії назвали ситуацію прикрою, але не несподіваною. Делегації кількох країн-учасниць заявили, що інцидент символізує втрату авторитету російської дипломатії. Представники Китаю заявили про неприпустимість приниження в дипломатичному середовищі. Події на саміті збіглися в часі з новими повідомленнями про втрати російських військ в Україні. За останні два тижні армія Р Ф втратила понад вісім тисяч військових убитими і пораненими на сході України. Це створило додатковий тиск на Кремль і посилило чутки про розкол в. За інформацією джерел, Патрушев розглядає сценарій окремих переговорів без участі Путіна, щоб зафіксувати новий статус-кво. Основна умова – визнання його власних повноважень в разі формального переходу керівництва. Вашингтон поки не дає офіційної відповіді, але розглядає такі пропозиції, як потенційний канал деескалації. Жертви і втрати за останні два тижні – понад вісім тисяч російських військових загиблих і пораненими, кадрові втрати в командному складі на Донбасі, психологічні втрати іміджу російської дипломатії, політичні наслідки, демонстративне приниження делегації Р Ф на очах у міжнародної спільноти, публічне підкреслення розчарування Трампа, посилення позицій Патрушева у грі за контроль над Кремлем, стратегічні ризики, ймовірність неконтрольованих атак у відповідь по Україні, ризик внутрішніх перестановок і ескалація боротьби за владу, зростаючий розкол між політичними і військовими елітами. Висновок: інцидент у Південно-Східній Азії став символом деградації позиції Росії на світовій арені. США і союзники відкрито демонструють Кремлю, що час ультиматумів минув.
Війна переходить у фазу, коли дипломатичний тиск поєднується з тотальною міжнародною ізоляцією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.